Лучанин Олег Діденко, боєць 5-го окремого штурмового полку ССО, щойно повернувся з-під Бахмута. Має декілька днів, аби забрати авто і знову на схід. Однак допитатись про реальну ситуацію на передовій нереально.
Так, зараз йдуть наступальні дії, так, воно є. Але що саме і в яких напрямках, і де воно, і як, я нічого говорити цього не буду. Є для того вище командування, яке має право це обсуждати і виносити на мас-медіа.
Олег каже, що нині дуже важливо зберігати інформаційну тишу навіть у тилу.
Я рахую, що прості люди не повинні цього знати і не повинні це обсуждати, тому що воно понижує боєздатність Збройних сил України. І кожна людина повинна робити свою роботу. Від кожного з нас сьогоднішній день залежить перемога. Від тих людей, які платять податки, від тих людей, які працюють тут. Не обов'язково бути військовим. Кожен, вкладаючи свою долю в тому, що платить навіть податки, і підприємці, і всі, вони вложують свій відсоток. А знати, що там робиться, як воно робиться, це не справа гражданських.
За словами Олега, навколо Бахмута сотні згорілих і понівечених автомобілів наших військових. Тішить одне – розбитої техніки ворога в рази більше.
Автомобіль – це є розхідник. Добре, коли хлопці вертаються, автомобілі остаються там. Зазвичай, коли хлопці йдуть, то добре, що якщо воно добре. Но в більшість бригадах є воно таке, що коли виїжджає підрозділ на роботу, вони вийшли на роботу, а з поверненням вертаються, автомобіля вже немає. Ну, немає в тому, що смислі, що з нього стається тільки груда металобрухту.
Тому Олег Діденко вирішив звернутись до благодійного фонду «Доброта» з проханням про забезпечення його підрозділу автомобілем високої прохідності. Андрій Микитин вже неодноразово відгукувався на прохання 5-го окремого штурмового полку ССО, адже добре знає, яку роботу виконують ці бійці.
Привезли вже 330 автомобілів.
Ого.
На даний момент 331 транспортний засіб вже привезений фондом «Доброта». От передаємо це який вам 311-й вже передаємо в військову частину 4010. Вже не перший автомобіль вам передаємо.
Да, не перший.
Вже, напевно, штук 5-7 ми передали туди.
Так, це є не перший.
Попри те, що на автомобільному ринку в Європі нині дуже важко знайти хороший автомобіль високої прохідності, Андрій Микитин з командою волонтерів благодійного фонду «Доброта» підібрав для штурмового підрозділу просто ідеальний варіант – дизельний повнопривідний позашляховик «Дачія Дастер». 15 хвилин на огляд автомобіля і обмін документами. І Олег Діденко вже готовий вирушати на схід. Однак в останню хвилину згадує, що приїхав до Андрія Микитина не з пустими руками, адже 5-й полк ССО високо цінує допомогу благодійного фонду «Доброта».
Ну, ми вже стали, ми виросли, стали бригадою. Вже тепер від бригади.
Дякую. Отак можна сфоткатись.